Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт неймовірно смачного варення з кабачків та апельсину. Всі інгредієнти внизу під відео, а я розпочинаю готувати. І спочатку нарізаю кабачки невеликими кубиками, десь по 1 см. Кабачки молоді, тому від шкірки і насіння їх можна не очищати. Але якщо берете старі кабачки, то обов'язково це зробіть. Нарізаний кабачок закидаю до великої каструлі, в котрій буду варити варення. Тепер одразу всипаю цукор і добре перемішую. Кабачки з цукром краще залишити на ніч, але ми чекати не будемо, і прямо зараз я натираю цедру апельсину. Робити це треба обережно, не чіпляючи білу частину апельсину, бо вона дуже гірчить. Апельсин тим часом я почистив, нарізаю на дольки, і якщо відрізати білу смужку всередині, то насіння з нього повипадає саме. От таким чином я її відрізаю, прибираю насіння і нарізаю невеликими шматочками. Все це закидаю до кабачків. Також до каструлі додаю трошки води, приблизно 100 мл. Але якщо ви залишите кабачки з цукром на ніч, то воду додавати не потрібно. Відправляємо каструлю на вогонь і коли воно закипить, додаю 1-2 коробочки кардамону і пів чайної ложки сушеного імбиру. Все гарно перемішуємо і залишаємо варитися. Варення вариться вже 45 хвилин, воно майже готове, але як бачите, в нас багато рідини. Можна його варити в декілька етапів, доводячи до кипіння, охолоджуючи і знов доводячи до кипіння. Так воно швидше загусне. Але ми поспішаємо до відключення світла, тому рідину відливаємо. З неї можна буде зробити компот або лимонад. До варення також додаю цедру лимона і лайма.
По черзі натираю лимон і лайм. Так само намагаюсь не чіпляти білу частину цих фруктів. І трошки вичавлюю сік лимона, після чого треба поставити ще раз на вогонь на 3-5 хвилин, доваритися. А в цей час стерилізую склянки, заливаю їх разом з кришками окропом. Ви можете робити як звикли, відправляти їх до духовки або трохи проварювати в кастрюлі. Готове варення зараз будемо розкладати по стерилізованих склянках. Якщо воно у вас вийде загусте, то в нагоді буде той сироп, який ми відлили раніше. А зараз покажу вам один лайфхак. Беремо будь-який папірець і будь-який оцет. Даємо папірцю промочитися в оцті і накриваємо ним варення в склянці. Не бійтеся, на смак варення це аж ніяк не вплине. Але ви зможете зберігати це варення навіть при кімнатній температурі дуже-дуже довго. Закриваємо кришкою і відправляємо охолоджуватись, після чого можна одразу насолоджуватись. Всім смачного!